Чемпіонату Донецької області з пауерліфтингу щоднями пройшов у Краматорську. Дружківські спортсмени привезли чималу колекцію нагород. Рекордні показники ще й командне перше місце на додачу. Ми піднімали участь у всіх групах, во всіх категоріях старались по максимуму. Краматорськ Карматорська ми по максимуму отобрас на чемпіонат України. По жиму льожа наша команда та деськаюжка спортивна школа зняла місце, міста. Виграв цьому п'ять золотих медалей і одну серіб'яну медаль. Установить при этом рекордные скобласти по жиму лежа. Было трудно, поскольку первый день жим лежа был неудачным. Но все же эта неудача меня подстегнула и наоборот дала сил для того, чтобы выиграть чемпионат по тройборе. Серед юнаків у триборстві також неабиякі успіхи. Чотири золота, по одному сріблу і бронзи. І в заліку також командна перемога. Серед юніорів по жиму ліжа ми виграли два срібні медалі, і зайняли друге місце серед команд. По мужчинам пожемольожа ми виграли одну золоту медаль. Тобто Лагушов Євгеній з 83 ї категорії зайняв перше місце. По ветеранам по жиму пожемольожа у нас. Були три учасника в кожній віну безразної групі і зайняли ми там три золоті медалі. Слабка стать вкотре продемонструвала свій сильний характер, виборовши на помості два золота. Ми старались, не переживали. Тренер піддержував. Спасибо большое. І Русаненко, і лазебна Дарини поїдуть захищати честь дружківки на чемпіонат України до Івано-Франківщини. Загалом же місто представлятимуть чотири спортсмени, і налаштовані вони дуже рішуче. Стать чемпіона міра. Я хочу побіти рекорд